Всім привіт! Сьогодні пропоную рецепт смачних сирних кексів. Ці сирні кекси – справжня знахідка для любителів смачної випічки. Готуються просто і швидко, а результат вас точно порадує. Підійдуть як для ранкового чаю, так і для святкового столу. Спробуйте, і ваші близькі будуть у захваті. Для приготування беру 500 г кисломолочного сиру, 2 жовтки, 80 г цукру, пакетик ванільного цукру та 110 г сметани. Все добре перебиваю блендером. Виходить ніжна однорідна маса. Додаю до неї 50 г кукурудзяного крохмалю з розпушувачем, 50 г манки і перемішую. Окремо взбиваю білки до стійкості. Додаю білки до сирної маси. Перемішую, і тісто готове. Викладаю тісто в силіконову форму, змащену вершковим маслом. Шпателем вирівнюю та знімаю залишки сиру і ставлю в духовку розігріту до 180 градусів на 30 хвилин. Сирні кекси готові. Даю їм трохи охолонути і легко виймаю з форми. Через сито присипаю їх цукровою пудрою. Так вони стають гарними, наче припорошені снігом. Ось такі пористі та ніжні вони вийшли всередині. Спробуйте приготувати цю смакоту. Це дуже смачно та легко. Всім смачного!